Mercedes C-Class 2014 року, 1.6 бензиновий двигун, автоматична коробка перемикання та задній привід. Ось так виглядає цей красень темно-синього кольору. Це офіційне авто, куплялось воно тут в Україні. По комплектації маємо передні і задні парктроніки, датчики тиску в шинах, 17-дюймові легкосплавні диски. Також вже встановлено тонування. Шкіряний чорний перфорований салон, електрорегулювання передніх сидінь, шкіряне мультикермо з підрульовими пелюстками, датчик світла, круїз-контроль є, також підігрів передніх сидінь у нас в наявності. Ось такий бортовий комп'ютер, 5 режимів руху, двозонний клімат-контроль, ось така мультимедіа з таким от екранчиком, можна пальчиком поводити, тому що тут ось ця вся штучка сенсорна. Також є екорежим, тобто вона на старт-стопі глохне, щоб можна було економити ще більше палива. Дзеркало з автозатемненням заднього огляду. <clears throat> Так, ідемо далі, зараз подивимось на задній ряд сидінь. Виглядає він саме ось так, він в дуже гарному стані, має центральний підлокітничок, ось тут два підстаканнички вмонтовані в підлокітник і ось така ніша для якихось предметів. І також для задніх пасажирів є два воздухозабірнички. Так, Mercedes виглядає ззаду наперед. Дуже класно інтегровано дерево в шкіряний чорний салон. Це клас має досить таки просторий багажник, ну, 5-6 мішків картошки сюди точно влізе. Рекомендуємо ми цей автомобіль, тому що він юркий, він пруткий, він якраз для міського стилю взагалі буде просто чудовий, тому що маленький, компактний, ну плюс ще й дуже-дуже функціональний. Тому приїжджай до нас на Хапай Авто, дивись машину, роби тест-драйв, СТО та забирай її до себе додому. Можеш взяти як за повний шматок, який буде вказаний в оголошенні, так і від 15% від тої суми, що буде вказана в оголошенні, можеш взяти її в лізинг від 1 до 5 років. Тож приїжджай до нас та хапай авто на Хапай Авто.